Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду висаджувати свою капусточку Єтма, яка була посіяна 24 лютого. Ось я її винесла. Отак вона виглядає. Гарне коріння в неї. Зараз вам покажу. Ось таке. І я буду зараз її висаджувати. Це у нас тут була загорожа, коли ми держали свиней в'єтнамських, курей багато, коз, то вони тут гуляли. А це ми вже зараз розгородили, бо нема хазяйства. І я вирішила, щоб цей кусочок не гуляв, я його вирішила засадити капустою, а понад забором отам, ось там туди далі, буду сіяти, горох намочила і посію рядочок руколи рядом. Як я буду садити цю капусточку? Значить, між кущиками ось така в мене палочка, 30 сантиметрів. І я взяла доломитову муку. Оце беру отаку чайну ложечку і добре перемішую. Чим добре доломитова мука? Тут багато в ній кальцію. І я не садила тут давно вже. В минулому році тут росли в мене кабачки, бо вже такого господарства не було великого, то тут росли кабачки, але капуста тут ні разу не росла, тому я буду підсипати доломитову муку Не знаю, там показують, що нема вже приморозків вночі, але якщо тут будуть даже приморозки, то Сергій накриє, у нас є парнички, поставить, да й буде все добре. Ну, я думаю, що морозу вже не буде, тому я ось сьогодні хочу зробити таку процедуру, посадити оці два кусочки цієї капусти. У нас дуже великі опади були, все позаливало, город залитий. Пішла на базар, ніхто ще не продає ніякої розсади, бо у людей все залито. Ніхто нічого не садить, ніхто нічого не продає. Ось так. Так що, друзі, буду я сьогодні висаджувати оцю свою капусточку ранню Єтма, щоб вона не переросла і не пропала розсада. Гроші затрачені, тому виросте і продамо її качанами. Ну, ось так. Всім бажаю я міцного здоров'я. Користуйтесь доломитовою мукою, якщо у вас кислий ґрунт, якщо у вас мало місця і на одному місці росте капуста декілька років подряд, тому досипайте отаку чайну ложечку з гіркою, потім перемішайте доломитової муки. Буде у вас гарний урожай. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю всім міцного здоров'я та швидшої усім перемоги. До зустрічі на каналі.